Пацани, бігом, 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 бігом! Фу. Мужики, дивіться, ще поки не закінчилося в нас на Джинми акція. Бачите? Сороковка з ходозменшувачем. Така во. Ходозменшувач, перша, друга, третя, четверта, задня і повишена, понижена. Є. Реверсна, є. А по цінах сразу буде казати від 6300. Поняли? Ну, Кентавр на сьогодні 6100 стоїть. Ну, тобто, різниця по якості є. Тобто, я зараз по всіх моделях конкретно пройдусь по кожній. Ось, бачите, мост. Він відрізняється навіть візуально від кентавровських мостів. Що з розташуванням циліндра, що, який саме він іде грубший в джинмі. Ну і пацани кажуть, що дійсно джинма все-таки різниця є по якості, по надійності. Вот, далі, що ж сама коробка іде. Ну, понятно, мінус джинми, ми всі розуміємо, які. Що вона, сука, тісна. Тут нема де сісти, мало місця дуже. Хоча тут уже і сидіння вони щось більш-менш поставили, але все одно воно. Ну, тут тісно, тут незручно. То комплектація з ходозменшувача. Ото комплектація йде в нас реверсна. Реверсна, тут рычаг. Оцю, бачите, реверс. Ви вмикаєте незручно, бо воно впирає в ногу. От. Тут теж треба тягнутись, по ти всі рычаги включать. Потім, ти коли сідаєш на неї, блядь, ну тут залізть треба квест, поняв, цілий. Якщо ще там болото, знаєте, ну, то ну, тут ногу не розвернешся, бляха, ну ось сісти треба до неї. О, коли я вже сів, тут більш-менш. Ще, поняв, не таке і туге. Насправді вижимається передача, теж включається там без проблем, вона м'якше за донфенговську коробку ходить. От, тобто, от я включаю передачу, все. От. Двома пальцями спокійно переключаю передачі. Так само реверс. Ну от про що я казав. Ну я худий, поняв, я дрищ. Я именно дрищара. А якщо тут буде людина така сидить в тілі, хто пельмені трохи любить більше, ніж я, то, поняв, буде проблема. Ну, буде незручно, треба буде щось думати, або рычага того якось вигинати, тоді не треба переносити чемодан. Ну, коротше, ви поняли, такі по кузову будуть моменти, що... Так, новий трактор, так само от капот. Бачите, кріплення, ну вони, бляха, ну зробіть, газову опору немає. Ото лючок, ну воно теж, бачите, точечна сварка, воно відвалиться. Коротше, безобразие. По кузову, по наружності, то корчина по наружності. По залізу, по коробці, по мостах, то є надійна техніка. Дивіться, що є. Є отакий от HXRN, то реверсний. Я зараз піду теж покажу, сороковка йде з ходозменшувачем. Обична коробка з ходозменшувачем стоїть. 404, 700 вона йде. Ходозменшувач Обична широка резина 7, ой, господи, 6700 буде. Так само реверсна теж 6700 буде. Отака. А сама-сама проста, без нічого, просто обична коробка 8 на 2, 6300. Я думаю, що кентавр зараз стоїть. Тому реально цікаво. От бачите, я вилажу. От так, от треба якось влазити. Ну, якщо в болоті ноги, то все, вже сидіння, все буде в болоті, все. Ну, то між крилами відстань маленька. Сидіння нормально посунути не можна, бо тут заважає перемичка, заважає і той ящик. Ще можна було б посунути, було б більше місця. Коротше, такі моменти не продумані. Потім по капоту піднімаєш КМовський мотор, тут все добре. Ну, капот тако можна, оп, щас, можна на плечо підход зробити. Три. І тако нормально, кстати, дає, ну кілограмів 20, певно, можна тако підкачати плече. Поняли? Трошки, як то кажуть, якщо ви по спорту, нема газових упорів, тут така ця обична така палка, як в Жигулях стоїть. Ну, коротше, бак гідропідсилювача, тут у нас іде розширительний для антифризу. Антифриз залитий, до речі, привозимо вже з тосолом, ой, з антифризом, з маслом. Тут все обслужено, промазано теж по ступицях, по всіх моторі в коробці масло по рівнях. Все як положено. От, мотори КМовські всі стоять. Ось о, щуп я покажу. Зразу, щоб багато не балакать. Зараз. Блять, тут, конечно, вот, ну вот це ж тросики, вот это все. Вот, поняли, що воно іде. Бачимо. Бачимо. О, ну бачимо, масло є. До рівня майже. Нормально. От, о. От по таких мелочах вона не продумана, вона незручна. Тобто от я зараз тут сюди лізу, я вже то цепляю руками, то тут трос, ну велосипед, поняли, лісопед именно. Так само тут, якщо вниз заглянуть, під нього, тут теж трохи є печалі. Вот, бачите, тут якісь узуї. Тут о, хамути на хомутах тримається. Коротше, тут ззаді ергономіка така собі. Вон передок як підключає кардан. Іде на задній мост. Гальма йдуть роздільні. Стояночний тормоз теж. Ну, бляха, стояночний тормоз вже тут всі роблять. Роблять отут в мототракторах. Є отут ручник. Поняв? Тут ручний газ, там десь ручник. В галімих корчах за 2000. Тут трактор. Ну, вибачте, теж грошей стоїть. Ну, зробіть же, бляха.
того ручника. Ну от, по таких нюансах ви будете плюватись, ви будете і то дороблять собі, бо воно незручно. Мені один раз цим капотом чуть не відбило голову, пробило руку, тому що я його, він впав, та палка, вона не тримає. Я задів його, він впав, коротше, мені по голові мав ударить, я увернувся і по руці мені попав. Ну, був такий момент. З тих пор я сильно джинму не рекламую. Ну, от минулого разу я проїжджав, то мене дивиться, і підійшов до хлопців, то їх збирає, каже: пацани, ну що, реально, джинма, якість круче? Там внутрі, в коробці, в моторі. Кажуть, що да, різниця є. А з тим щось треба робити буде, поняли? Ну, фактично, можна за таку ціну взяти кентавра того же Сикса. Фактично за таку ціну. Тут вже, ну, воно, бачите, тут же можна сидіти, тут же все по-людськи, тут же місце, ну, зовсім все інакше. Но трошки мости тонші, трошки коробка не така. Тут іде навіть візуально видно, то мост кентавра йде. Ось, от скаут там, пожалуйста, мост. І то йде джинмовський. Бачите, який він тут іде? Сам чулок грубший. От, тому, в принципі, джинма їх хвалять. Пацани, хто працює, фермери, їх хвалять. Сам бренд джинма. Ну, от з тим, що місце там, як, не знаю, то з тим треба буде щось робити, мужики. Вот, но як варіант собі, в принципі, фактично з реверсом навіть 6,7. З реверсом за 6700 да ви нічого не купите. О, скаута 6900 з реверсом. 6850. То скаут, а то джинма. Скаут не кажу, що поганий трактор, но все-таки теж скільки років джинма у нас? 15 чи 17, я не пам'ятаю. Ну дофіга років. Ще 260 старий, без передку. Служили в людей. Тому є варіанти, мужики, є варіанти по джинмах. Є всі. І бачите, в нас немає тих от понтів, того, що там сходозменш, ой, не сходозменш, з цим, з циліндром примусово. То все до самої сраки, поняли? Для реальної роботи. До самої жопи. Примусове. То хіба кентавр 6600 з примусовим 7400. Ви його будуть купляти, закарчуються тут стоять будуть. О. Ну, може і будуть купляти, може кому треба дійсно примусово. Там в ліс їздити, там себе виїхати десь. Ну, коротше, все під своєю вагою працює навісне. Плуга, фрези, все, борони, ну, їх не треба притискати до землі. Комплектації всі або реверс, або ходозменшувач, або економ-варіант. Тому, мужики, подумайте, як варіант такий от трактор, як варіант. Дуже може бути такі от джинми. Розгляньте. Розгляньте, як варіант, такі от джинми. Ось. Я нагадую, що є в нас Зараз якось. Є в нас обична 3244, є в нас з реверсом, є з ходозменшувачем, є сороковка з ходозменшувачем. Всі файні комплектації, сама краща ціна. І доставляємо безкоштовно, без передплати в будь-яку область, будь-який трактор привозимо на місці розрахунок. Тому звертайтесь. То джинми тобі подобається чи ні?
Ну, Джинма це такий, як це, специфічний трактор.
Да?
Якщо там метр 20 чи метр 40 по росту, то ще можна їздити. А з моїми 46-м, ну, у мене навіть туди нога не поміщається.
Не, а
Щоб... Ні, ну а по качеству, я скажу, Джинма буде набагато краще, допустим, за кентавра, то того самого 40-ку чи 24-ку.
по качеству. Разница есть, да?
Конечно, є. І в коробці, і в двигуну все. Ну, то, що тут дать якесь косооке робило, то да. То є воно.
Ну, таке чувство, що з цього якогось, з 19-го року.
І воно все таке зроблено, що ти це їдеш, все по капоту тако.
Трактор.
Ти купив трактор новий, а їдеш, таке ощущення, що на старому возі, що попереду кінь іде, і в тебе все так от скрипить і дребежить. Ну, це вже так.
Ні, ну вони по ціні, вони не супер дорожчі за кентаври, там ідуть, ну, там майже плюс-мінус. Это, на вузьких колесах можна взяти, мужики, ото на вузьких колесах можна взяти 6 6400 на сьогодні, плюс знижка. А потім які ще маємо джинми? З ходозменшувачем. Маємо джинми з ходозменшувачем і з реверсом. Ото реверсна. R реверсна йде модель. І там де є X, просто де він S, а ось X. Ото йде X, то з ходозменшувачем. Ось він йде ходозменшувач. Так, от теж хлопці не дадуть соврать. По якості, ви ж чули, що там мотор, коробка, ну воно буде ходити. Воно буде ходити. То рівень, там колись з Донфенгом рівняли, їх Ловолом, от те таке. Вот. Но є нюанси. Нюанси те заключаються в вашому комфорті перебування в тракторі. Тому що дійсно тут, ну, нема де сісти. Він між крилами відстань дуже мала. От бачите, якщо таку стать, то от відстань між крилами маленька. І тут дуже тісно в цьому тракторі. Плюс сидіння. Ну тут плюс все. Сидіння, кузов, крила. Навіть нема газового, банально нема просто газового упору, щоб піднімати, опускати капот нормально. І тут ще колоди, то треба гратися з тим капотом, підняти. Вон Донфенгов, ДТЗ там смикнув за ручку, все, капот піднявся. А тут треба гратися, бляха, ну тут просто порнографія. По якості, по мостах дійсно, трактор файний. Бачите, тут добра ходова, провірена часом, не одним десятком років, як то кажуть. Тут трактор, який буде їздити. Трактор, який буде їздити, трактор, який буде служити. Так само по коробці, так само по задній часті. Тут джинма є джинма, тут вещь. Тут все-таки. Так, тут все-таки вещь, тут все-таки Тут все-таки є трактор. Вот. Но, конечно, коли сідаєш, наприклад, даже самого Кентавра, любого зараз, Оріона, Кентавра, там має такий комфорт. Ну подивіться, бляха, ну для кого це, сука, зроблено? Для ліліпутів. Ну, понятно, тут ще сидіння трошки, вот трошки можна назад подумати, посунути, не сильно. Поняв? І все тут. Тут або сраку сідаєш на рычаг, або сидіння. Так само тут всі вот эти рычаги, все треба лізти, тягнутися. Між ногами постійно собі наярювати. Газових упорів нема. Кузов такий собі, все. Зекономили мужики на всьому, на чому могли. Но не зекономили на залізі. Ходова часть у нас іде, бачимо, мост, редуктор, роздатка. Все йде потужне. Тут іде все теж потужне. Задній мост, резина. Все, ВОМ, тяги самі. О, тут іде вещь. То от і думаєте, треба вам джинма чи не треба. От, ну, трактор сам по собі по надійності він значно опережає. Ну, він, я ж кажу, от я поставив перше місце дтз, ой, перше місце Донфенг, друге місце дтз, третє місце ВОВ Джинма на рівні, в принципі, на одному. От, но по своїх таких от моделі SX, то просто сходозменшувач, ну, без реверсу. Тут у нас іде отак. Оце, то максимум сидіння здвигається, ось стільки у вас місця. Рычаг передач. Перша, друга, третя, четверта задня, понижена, повишена. Тут рычаг реверсу, підключається передній мост, ну там зліва блокировка, тут навісне ВОМ. От, одна гідропара, така от приборка. От, і сама бомжацька комплектація така во йде. От. То в нас, ну от навіть той же Кентавр, дивіться, як він, трактор дешевше набагато, простіше, там мости простіші, все, но тут навіть як зроблено. От. Я не кажу, що беріть Кентавр, не беріть Джинму, я об'єктивно, хлопці сравнюю, об'єктивно, сравнюю, то саме бомжова комплектація, яка йде саме дешева. Ось, бачите, тут датчики такі стоять, як з мототрактора. Ось місце робоче, все. Ну, залізо. Залізо, джинма, то є джинма. Мости, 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 рукава тут глибші йдуть, бачите, вони так ближче до кузова розширяються, як в кентаврах. Редуктора йдуть. Редуктора йдуть інакше взагалі, і взагалі інакше коробки, все інакше. Роздатка, кардан. Іде інакше, не стандартна шаблони, як Оріон, Кентавр, дмтз, ДВ. І все інше там скаут, що воно все однакове з одного заводу зроблено. Тут різниця все-таки є в джинмі. Не просто так її хвалять. Тут джинму дійсно трактора по якості непогані. От, по комфорту тут нема. Ну я б не зміг об'єктивно. От я 1,90 м, я б не зміг тут працювати. Ось в цьому робочому місці. Я сам по собі не широкий, але навіть от рычаг реверсу, от включаєш задню, все, він тако в ногу вже впирається. От. І тут крісло, воно невелике. Ну, в кого хто має нормальну здорову сраку, то можна включати рычаг Сракою. От. І, знову ж таки, тут, ну, тут кулісу можна було зробити. Чому зробили там кулісу, тут не зробили кулісу? Можна було трошки підняти поле. Можна було, ну, сидіння амортизоване вже плюс, вже не табуретка. Бо в сороковці з кабіни тапчан, бо там фізично <laughs> кабіна така, що таке крісло не влізе. Вот. Понижена, повишена. Отут включаю. Ну, коробка тут іде потужно, мужики. Тут іде коробка файна. От, бачите, тут по цьому питань нема. От. Зіп. Ну, зіп стандартний, там нічого особливого там нема в тому зіпі. Там пару ключів, розетка, коннектора на быстросъёмы. Все, що в тому зіпі є. Вот. Прокладки під головку, фільтрів, нічого такого нема. Не поклали китайці. Вот. І передні крила йдуть такі. Теж вони такі, що, ну, одноразові, ну, обламують кріплення, то треба крила доробляти. Ось стоять крила, ну воно, бачите, воно отаке від вібрації і рано чи пізно отам, от тут лопне, на стику, от тут. Тому крила треба, ну, на крила на більшості тракторів такі, тут вже справа не в джинмі. І ще, що мені дуже не подобається, то от як капот відкриває. Дивіться, мотор, казалось би, файний, все. Оп, оп. Ось, оп. Ну що це таке, йоб-моє? Що це, бляха-муха, 24 рік. Зробіть же, блін, упори газові. Ну, мені, і він тяжеленний, його закриваєш, мені один раз той джинми пробило так руку, що я після цього їх дуже рідко показую джинми. Хоча трактора самі по собі непогані. От, ну ви бачите, що є нюанси, дуже багато нюансів. Навіть якщо такого не можете проїхати, я вам показую все, як є. Так само робоча площадка, оця, робоче місце. Дивіться, наскільки, ну я не буду сідати, бо тут все мокро, да? Наскільки тут мало місця. От туди залізть, поняв? От і ти починає проникати в цей трактор потрошку. От сюди сісти, бляха, муха, ну то ж, ладно, тут сідло не отодвинуто, вот тут отодвинуто, да? Ну, то есть, ну все одно сідаєш ти, так он ти лізеш в нього, то його. Ось вся платформа. Вона ще так осрезана. Тут здорові ті дирки. Тут, ну, тут воно таке все, ну поняв? Насправді, дійсно. Ну, така реклама, поняв, хлопці? Я ж кажу, що стосовно, от дядько приходив, він їх збирає не один рік. Ну, що стосовно заліза, джинма, от, літьо, джинма там, то все оригінальний трактор. Він по якості, по самому залізу набагато буде файніший за, ну, той не економ клас. Вот. Но так само мости, мотори, все тут файно грає. Крім внешнего вида і КМовський мотор 422 БТ або КМ 385 на 24. Вот. Щупи. Масло є. Масло. Масло є даже. Поняли? Масло, соляра.
Антифриз повністю в будь-який сезон заливаємо тільки так. Вот. До клієнта, коли їде техніка, заливаємо повністю антифриз і то все в трактор. Вот. Доставка безкоштовна. Привозимо прямо додому, безплатно, без передоплати, розрахунки всі на місці. Вот. Документи, гарантія, все як положено, під ключ робиться, звертайтеся. Ну, є, дивіться, по моделях, що є 24 з реверсом, 40 з ходозменшувачем, тут 24 з реверсом теж, 24 з ходозменшувачем і 24 обична. Сама проста комплектація, просто 8 на 2 коробка. Все, у всіх йде дві скорості ВОМа, всі йдуть резина задня 9,5, крім оцей простої саме. І передня 6 на 16 теж у всіх, ну 6,5 на 16, пробачте, теж у всіх. Що 40, що 24. Бачите, там стандартно йде по колії йде метр 25 по центрах, там метр 23, десь тако плюс-мінус. Во. Такі тракторці, хлопці, звертайтесь, номер телефону є посилання під відео. От, набирайте.